В Запоріжжі після прильоту ворожого дрона також понівечені висотки і приватні будинки. Одна людина у лікарні. Росіяни атакували місто напередодні увечері. Наша Олена Каптюх від ранку працює на місці події. Олено, вітаю. Розкажи, яка у вас ситуація зараз?
Вітаю, Олю. Це є багатоповерхівка, куди напередодні ввечері влучив ворожий шахед. Три квартири згоріли вщент, вони повністю знищені. Як стало відомо, вогонь був на сьомому поверсі і пішов угору, і тому і стільки руйнувань. Як ми дізналися, в квартирі, куди влучив ворожий шахед, в цю ніч не було людей, лише просто диво якесь, бо люди не ночували вдома і так, так і вціліли, але майно повністю знищене. Послухайте, що вони розповідають.
Попала прямо в кухню и горела. Там документы были, они обуглены, вот все. Це. Потом заглянула, двери что сгорели.
Постраждала вісімдесятидворічна жінка, вона зараз у лікарні, лікарі оцінюють її стан як середньої важкості. Взагалі-то люди тут, мешканці цього будинку, вони оговтуються від того, що пережили, і розповідають, що все це сталося миттєво, і багато хто навіть не встиг сховатися. Послухайте.
Не вспіли, воно тільки гахнуло зразу, гахнуло і все. Було, поперепугувалися, отак все трусило, Боже ти мой.
Від ранку в цьому будинку працювали комунальники, вони розгрібали завали у знищених квартирах. Люди виносили вцілілі речі, якщо взагалі там щось знаходили. Крім того, комунальники затуляють від ранку розбиті вікна біля будинку, розгорнутий штаб від міської ради, де збирають дані від мешканців будинку про руйнування. В цьому будинку також на зараз ще й досі немає газу і в третьому під'їзді немає електрики. Як нам пояснили, їх відключили для безпеки, поки тут тривають відновлювальні роботи. Всього ж в результаті цієї нічної атаки в Запоріжжі зазнали руйнувань три багатоповерхівки і п'ять приватних будинків. Олю.
Олено, дякую. Олена Каптюх з Запоріжжя про наслідки масованої атаки дронів.